Слава Україні! П'ятьох посадовців ДСНС судитимуть за авіакатастрофу гелікоптера в Броварах. СБУ викрила колаборантку на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Україна укріплює кордон з Білоруссю на тлі військових ігор Лукашенка, щоб не допустити жодних спроб вторгнення або дестабілізації ситуації. Те, що відбувається на території Республіки Білорусь, активно відстежується, щоб розуміти, наскільки ситуація змінюється, наскільки вона може бути загрозливою для України. Не припиняються заяви та військові навчання на території Білорусі спільно з підрозділами армії Росії. Це робиться для того, аби Україна постійно тримала на цьому напрямку певні сили та засоби і не перекидала їх на більш важливі ділянки фронту, де ведуться повноцінні бойові дії, пояснив речник ДПСУ Андрій Демченко. Слідчі закінчили досудове розслідування авіакатастрофи в Броварах, внаслідок якої загинуло керівництво МВС. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Обвинувачені порушили правила безпеки польоту гелікоптера. При падінні гелікоптер пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та автівки. Загалом загинуло 14 людей та 31 людина була поранена. Чотирьом посадовцям ДСНС інкриміновано порушення правил безпеки польотів, а начальнику Служби безпеки польотів – службову недбалість. На Хмельниччині сьогодні попрощались з військовим Миколою Гамулюком. Воїн загинув 25 серпня під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку. Микола Гамулюк народився 22 серпня 1997 року у селі Старий Кривин Нетішинської громади. Чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України у 2022 році. Він був головним сержантом, командиром відділення розвідувального взводу стрілецького батальйону військової частини. Захиснику тільки виповнилось 27 років. Тепер 27 навіки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Служба безпеки України викрила колаборантку на Хмельниччині. Жінка на початку повномасштабної війни співпрацювала з Росією. Як повідомляють в прес-службі управління Служби безпеки в Хмельницькій області, переховувалася на Хмельниччині. Зловмисниця займалась підготовкою псевдореферендумів Росії щодо приєднання регіонів України до складу Росії. Після звільнення правобережжя регіону колаборантка втекла на Хмельниччину, де переховувалась від правосуддя під виглядом переселенки. Співробітники Служби безпеки України розшукали зловмисницю та повідомили їй про підозру. Затримана наразі перебуває під вартою, їй загрожує до 10 років ув'язнення.
У Красилові жінка вкрала квіти з могили загиблого захисника. Учора, 28 серпня, до поліції звернулась родичка загиблого військовослужбовця і повідомила, що з могили її покійного брата зникли квіти. Згодом у соціальних мережах з'явилось відео з місця події, на якому зафіксована правопорушниця. Місцевий поліцейський офіцер громади встановив особу жінки. Нею виявилась 59-річна місцева жителька. Навіщо так вчинила, жінка не змогла пояснити. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини даної події. Вирішується питання про притягнення жінки до відповідальності згідно чинного законодавства. Сьогодні на Хмельниччині синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. До кінця доби прогнозують грози. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. А останні дні літа, 30-31 серпня, на Хмельниччині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови будуть сприяти високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання відкритого вогню. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось, але запрошуємо вас у наші соціальні мережі, аби ви залишались в курсі найважливіших подій протягом дня. Бажаємо вам мирного та спокійного дня.